Доброго дня! Отримали ось таке чудове кріселечко. Зараз детально з вами його оглянемо. Так, металева хрестовина. Коліщатка працюють чудово, не поламані, не закусують. Крісло обладнане найякіснішим механізмом мультиблок. Він дозволяє регулювати висоту сидіння. Працює чудово. Тут регулюється жорсткість гойдання крісла. З цієї сторони сам механізм мультиблок. Тобто вгору ви відпускаєте функцію гойдання, а опускаючи вниз, ви фіксуєте крісло в одній з 5 позицій нахилу спинки та сидіння. Крісло виконане з люксової шкіри, натуральної. Крісло в прекрасному стані. Зараз детально оглянемо стан шкіри. Це відео робиться з відстані 15-20 см до крісла. Тож шкіра в прекрасному стані. Підлокітнички металеві, мають такі накладочки. Ось тут малесенька, ледь помітна цяточка, це з відстані 15 см, ось з відстані метра. Так, їдемо далі. Підлокітничок правий. Тут все гаразд. Лівий, тут маленька така, як 10 копійочок, підфарбовка. Так, це є такі нюанси. Виробник крісла польський бренд Grospol. Це є дуже потужний бренд, який виготовляє брендові якісні меблі офісні. Тут така металева хромована вставочка красива з цієї сторони, з обидвох сторін. Так, ось досі до цього шва це натуральна шкіра. Зад спинки це є шкірозамінник. Мультиблок з двома лапками. Ну і тут аналогічно. Металева вставочка така красива.
Крісло дуже красиве, дуже зручне, біленький колір.